Друзі, балдежна місцина. І ми на ній сьогодні з поплавочками на карасика нашого. А там хай хто клює, то і буде. Коротше, знову сьогодні експериментальна рибалочка. Зараз пів шоста ранку. Погодка, ну шепче. Друзі, зараз хто знає, нас зараз дощики йдуть, трішки погодка нарешті спала. Оця температура двадцять, двадцять з копійками градусів. Незабаром знову буде сорок, тому користуємося цим моментом. От, і ловимо карасика. Пів шоста ранку, як я і сказав, зараз же світає набагато. Ну, не набагато, але вже пізніше. Не так, як ото тиждень-півтора тому. Коротше, дві вудки, як завжди. Але сьогодні, народ, сто років назад це бачив і дуже хочу спробувати, чи так воно, чи не так. Ну, коротше, на одній вудці черв'ячок, як завжди, а на другій kitekat, гляньте. Ну, коротше, в магазині в А Т Б був тільки один смак, це яловичина. Отак от. Отакі шматочки, як тут намальовано, як я бачив, так його на гачок і саджати. І карась чогось клює. Не знаю чого, чого він на м'ясне оце взагалі клює. Коротше, побачимо. сто відсотків натурально. <laughs> Ой, капець. Я його в прикормку додавати не буду. От, чисто тільки на гачок. Тут його небагато. Отакі невеличкі шматочки. О. Я вам скажу, що Ну, у кого є кіт, той знає. Але в кого немає, скажу, що таке упружисте, але м'якеньке і не розвалюється. Зараз спробуємо. На одній вудці буде черв'ячок, на іншій kitekat, блін. Спробуємо. Давно ще в дитинстві бачив, що на нього ловлять. Права вудка поки що буде під kitekat оцей. Та ні, я вам скажу, що сидить, наче нормально, гляньте. Один шматочок і закидаємо. Друзі, ну оце приблизно хвилинок п'ять сиджу. Kitekat, перша покльовка. Але самі бачите, пригрузило, потім підняло. Ну, таке більше схоже, як на черепаху. <laughs> Але я тільки що пізнувато, вірніше, ранувато вимкнув камеру. Потрішки щось таке, наче рибка як посмикала. А може і черепаха, хто його знає. Коротше, зараз побачимо, але бачите, щось поки що черв'ячок стоїть. Але ми і сидимо, я ж кажу, не більше п'яти хвилин. Все ж таки, хтось поцікавився цим кітікетом, блін. Та ну нарешті, народ, ну все ж таки, бачите, все ж таки на черв'ячка. Ох, скоріше клюнуло, ніж на той kitekat, блін. Невеличкий карасик, але перший є. Отакий карась. Ну тут вже видно то, що чи він по часу почав клювати, чи то все ж таки на прикормку підійшов. Є покльовочки і на черв'ячка, і на kitekat, але оце перший, котрий нарешті нормально взяв і повів. Саме бачите, на черв'ячка перший.
Опана. Так. Опана. Так. Це у нас другий. І знову, бачите, знову на черв'ячка виклав. Там то є покльовки, але щось, бачите, все ж таки по стандарту черв'ячок. Щось той kitekat мовчить. Ой-ой-ой-ой-ой, народ. Це хто? А, ніфіга собі. Просто що бачили, як він сразу вперся. А от у нас і на... Фух, як він, я вже забув, kitekat, блін. Як він виклав. Нарешті. Знову ж таки невеличкий карасик. Але, але дочекалися. Клюнув на кітікетик. Ох, бачите, в нього тут щось навіть з хвостом подряпаний. Блін, а так вперся на початку. Я думав, вже щось гарне нарешті, бо довго він стояв. Фух, третій карасик. Ну, хоч клюнув, слава Богу. Опана. Що ми за прикормку замішали? Нічого сьогодні не видумували, саме звичайна сипуха. Навіть не знаю, що там за запах. От, на коропа написано. От. Але додав туди трішки гороху. Старого вже, але хай воно буде. Зайве точно не буде. Отак отут. Перенасадили і закидуємо. Та ну, дивіться, сходу, тільки, тільки ну закинув. Ай-яй-яй. Ну, чесно кажучи, я не вірив до останнього. Вже й на черв'ячка два карасика піймали. Цей щось стоїть, покльовка, дістаю, немає. Ну, слабо воно тримається. От, от тут думаю, ну, хай же, хай же. Якщо й наловимо, то на одну вудку, ну його в баню, то експеримент, коротше, з цим кітікетом. Але все ж таки дочекалися, є покльовка. Он зараз знову клює. Та ну, це або карась підійшов, фіг його знає, бо щось довгенько стояло. От, потім друга, тільки що знову бачила, як повело, тільки но закинув і одразу на тобі. Ну це підійшов, підійшов нарешті карасик. Ну, коротше, все ж таки повірили. Хай поки що небагато, не в кількості, але все ж таки піймали. Хоч один, це вже показник, що він клюнув <laughs> на цей корм.
Кошачий. Ну, коротше, що, чекаємо, чекаємо далі. Друзі, ну а я прошу вас підтримати, підтримати цей канал вподобайкою, підпискою, хто ще не підписаний. Бачите, тут у нас такі прикольні рибалочки виходять. І kitekat сьогодні, і Кока-Кола там, і халва, що у нас там ще було, я вже не пам'ятаю. Ведешка, зірочка, коротше, все підряд. Пробуємо, що воно. Он клює.
Оце у нас знову. Ой-ой-ой,
<laughs> Одразу раз і виклав. Отак от. Знову на кітікетик. Карасі зовсім невеличкі. Зараз покажу. Але слава Богу, що клюють. Коротше, як то кажуть, коли він є, він буде клювати на все. Але все одно прикольно. Ось такий, бачите, невеличкий карасик. Зажрав тільки так.
А це в нас на черв'ячка.
Ох, малий, а, а, а що чудить, бачите, все. І ту вудку. От, блін, догрався. Заплутався. От ти, йошкін кіт. Ой, да. Це в нас який? П'ятий вже. Зараз наплутаю там все, що можна і не можна. До речі, бачите, хотів ще на минулих рибалках показати поплавок. Зламалась в мене ця штука. Дивіться, це взагалі з ручки, паста оця. Я її трішки відрізав, а оце сам, як його назвати, не знаю навіть. Отуди просто вставив на клей і все. Ні пільочок, ось такий поплавочок. Йому вже, бачите, він вже потрісканий, тут же фарби немає. Ну, коротше. Вон. На кінчику вудці.
А от як я виклав. Так, давай ще.
Так, давай ще ж тільки. Тільки не запутай. Ага, все, зійшов, а я, блін, он зачепився за деревину. Бачили, знову це на черв'ячка був. Черв'ячок йому. Ну, це зрозуміло. Це, це ж стандартна наживка. Він йому більше до вподоби.
Давай.
Хто це нас? А, то він так клює. Найдрібніший за сьогодні, бачите, але все одно, все одно на цей, блін, спокусився. На кітікетик. Чесно думав, що краснопірочка, бо вона вже сьогодні клювала на нього. А це він так не міг навіть покласти той поплавочок. Ого, ого, ото дав дьору. О, нарешті, народ. Йо-майо, гляньте, хто це? Я навіть не бачу. Це, мабуть, карась. Ага. Але на черв'ячка, бачите, але оце вже розмір клюнув. Просто поклав поплавок, блін. Треба ж його якось тепер ще дістати звідти. Оце скільки я рибалю на цих заливчиках, це нарешті нормальна риба. Зараз щоб хоч показати вам, бо... О, та ти ж. Все, наш. Це вже карась. Гляньте, народ, ну, дочекалися. Це ж хоч же на карася схоже. А то ж взагалі дрібні всі. Це вже карасик. На черв'ячка. О, гляньте, оце вже розмір. Нормальний дядько. Так, знову на черв'ячка. Підійшов карасик. Але бачите, думав, зараз будуть ото такі клювати, ніфіга, знову дрібненький. Знову дрібний карась. Опана! Іди сюди. Іди сюди, ох ти йо-моє. Ой-ой-ой, бачили, і на той клює. Але на цей все ж таки взяло. Блін. Оце кльов пішов, гляньте як. Ох, тут взагалі переплутав. Як він так. А, воно повністю гачок проткнув та вийшов з цієї. Коротше, он і там клює. Там невідомо, що клює. Там поклювало, перестало, а тут бамс одразу взяв. Коротше, бачите, коли рибка підходить, йому там байдуже. Чи черв'як там, чи це як його, kitekat той.
Ох, він тут і наплутав. О, все, супер. Не знаю, який це у нас. Десятий вже, мабуть. Щось на початку так туговастенько було. Зараз пішов. А оце. А оце. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тільки думав, все. Вирубаю камерку. Так, ну цю вудку вже закидувати не будемо. Бачите, знову на цей клюнуло. Отакий буде наостаночок. На коника, як то кажуть. Коротше, ще одна вудка з черв'ячком стоїть. Народ, будемо закінчувати. Я не знаю, це в нас на рахунку одинадцятий чи дванадцятий, з десяток піймали, це точно. На черв'ячка хай на одного чи на два більше. Але бачите, коли він зараз підійшов, от, отак от буде краще. Коли він підійшов, він почав і на те, і на те клювати, і там, і там клює. Коротше, тільки вспівай діставати. Плюс-мінус три годинки порибалили, будемо збиратися їхати додому. Як завжди у нас стандарт, це штучок так десять, дванадцять плюс-мінус. Ну і один же ж гарний. Он, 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 он. І на черв'ячка. Коротше, я вважаю, що рибалка отака. Експеримент у нас вдався. Ой, на kitekat піймали. Чесно кажучи, не вірив, поки сам не спробував. Скільки вже бачив, от. І ми на нього впіймали. Кльов не шалений, не краще, ніж на усе клює, але так, знаєте, рибалочка на один раз. Може там, якщо ще колись дізнаюся, що там десь пішов кльов скажений карася, <laughs> от, буду брати. Бо його там вдівати, що там, секунда, не треба як ото черв'ячка нанизувати. От. Тому отак от. Я вам скажу, що ми його зовсім небагато навіть використали. Пускай плюс-мінус у цих бубочок, штучок п'ятнадцять-двадцять, бо я вам скажу, покльовки, покльовки є, але одразу або збиває його, або з'їдає. Бо так як черв'ячок, або там щось інше, довго воно на гачку не тримається. Тому якщо була покльовочка і тиша, одразу діставав та насаджував новий. Блін, там ніяк, ну то, мабуть, якась дрібна рибка задовбує. Коротше, рибалка на кітікет. Опа-на. О, та нормальний карась. Наостаночок піде. Піде, піде. От як завжди, бачите, поки з вами тут балаболю. І ще отакий от. Не знаю, який по рахунку. Зараз, до речі, будемо відпускати їх.
Отакий карасик. Оце на черв'ячка, бачите, перед цим був на kitekat, цей на черв'ячка. Гляньте, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Одинадцять. Одинадцять карасиків, бачите? І один у нас там ще й зійшов, пам'ятаєте? Ну, коротше, було б дванадцять, але там за, за дерево зачепився. Ну, коротше, що, будемо відпускати.
Друзі, отака вийшла рибалочка. Буду вдячний вашій підтримці цього каналу і до нових рибалочок.